1. Вік. Коли заводити дитину і чи заводити взагалі-це рішення, яке повинні приймати тільки майбутні батьки. Тиск з боку тут недоречно. Але якщо говорити про планування вагітності, важливо враховувати, що говорять дослідження про репродуктивний вік. В Україні середній вік народження першої дитини наближається до 28 років, і ця цифра продовжує зростати. Це світовий тренд, наприклад, у США у 2020 році середній вік становив 27 років, тоді як у 2010-му він був 23 роки. Але не варто забувати, що з віком у жінок знижується вироблення естрогену і прогестерону, гормонів, важливих для зачаття і нормального перебігу вагітності. Також зменшується кількість яйцеклітин, здатних до запліднення. Точного віку, після якого фертильність різко падає, немає, але дослідження показують, що після 35 років шанси на зачаття знижуються. Цей же вік може бути пов'язаний з підвищеним ризиком міоми матки, ендометріозу, а також з ймовірністю народження дитини з синдромом Дауна або розладами аутистичного спектру. І це стосується не тільки жінок. Вік батька теж грає роль. Синдром Аперта, шизофренія, аутизм, ахондроплазія – ці діагнози частіше зустрічаються у дітей, батьки яких були старшими на момент зачаття. Хоча у чоловіків гормональний фон більш стабільний, рівень тестостерону після 80 років знижується приблизно на 1% в рік. Якщо ви сумніваєтеся, чи готові до батьківства, можна пройти тест і оцінити свої можливості. До речі, сьогодні не обов'язково вибирати між кар'єрою і сім'єю. Багато мам успішно поєднують роботу і виховання дітей завдяки гнучкому графіку і віддаленим професіям. А держава допомагає з яслами, перепідготовкою та фінансовою підтримкою. 2. Вага. Зайва або недостатня вага може бути причиною до 12% випадків безпліддя. У жінок це може викликати нерегулярні менструації і проблеми з овуляцією, у чоловіків – знижувати рухливість сперматозоїдів і рівень тестостерону. Але важливо дивитися не просто на цифри на вагах, а на індекс маси тіла – ІМТ. Розрахувати його просто, потрібно розділити вагу в кілограмах на зростання в метрах, зведений в квадрат. Нормальний ІМТ від 18,5 до 24,9. Однак це не єдиний показник. Для здоров'я, вагітності та пологів важливо також співвідношення м'язової, жирової і кісткової тканин. 3. Своєчасні звернення до лікарів. Багато відкладають візит до лікаря, сподіваючись, що саме пройде. Але навіть незначні симптоми можуть бути сигналом серйозних проблем.
Наприклад, постійно холодні ноги разом з іншими малопомітними ознаками можуть вказувати на анемію, яка у важкій формі несумісна з вагітністю. Чоловіки часто ігнорують відвідування лікаря, що може вплинути на їх репродуктивне здоров'я. Але важливо розуміти, багато хвороб, такі як міома матки, довго протікають безсимптомно, і тільки лікар може виявити їх на ранній стадії. Особливо важливо спостерігатися у фахівця після аборту, якщо він був зроблений небезпечно. Наслідками можуть бути інфекції, кровотечі або пошкодження матки. 4. Шкідливі звички. За даними ВООЗ, алкоголь і куріння щорічно забирають мільйони життів. Для майбутніх батьків ці звички особливо небезпечні. Навіть пасивне куріння матері може нашкодити дитині, а поєднання алкоголю і сигарет підвищує ризик мертвонародження в 2-3 рази. У чоловіків алкоголь впливає на якість сперми, що може відбитися на здоров'ї майбутньої дитини. Якщо ви хочете позбутися шкідливих звичок, можна звернутися в центри здоров'я або наркодиспансери за безкоштовною допомогою. 5. Статеві інфекції. Гонорея, хламідіоз, ВПЛ – багато з цих інфекцій довго не проявляють себе, але призводять до безпліддя. Вірус папіломи людини, ВПЛ, не тільки підвищує ризик раку, але може впливати на фертильність чоловіків і збільшувати ймовірність викидня. Тому перед плануванням вагітності важливо здати аналізи і пройти лікування, якщо це необхідно. 6. Харчування. Переходити на здорову їжу за тиждень до зачаття – марно. Правильне харчування має бути постійним. І це стосується не тільки жінок. Близько третини випадків безпліддя пов'язані з чоловічими факторами, включаючи харчування. Наприклад, нестача білка в раціоні може призвести до серцево-судинних проблем у дитини. Добавки на кшталт фолієвої кислоти і цинку можуть поліпшити якість сперми і допомогти здорової вагітності. Також корисні овочі, особливо брокколі та помідори. А ось кава і газовану воду краще обмежити, вони можуть знижувати шанси на зачаття. 7. Спорт. Фізична активність важлива, але перевантаження шкідливі. У жінок надмірні тренування можуть порушити овуляцію, у чоловіків – знизити рівень тестостерону, якщо вони зловживають сушінням або анаболиками. Але й сидячий спосіб життя небезпечний, він може привести до ожиріння, яке збільшує ризик викиднів, діабету вагітних і ускладнень при пологах.
Плавання, ходьба та йога для вагітних – чудові варіанти. 8. Стрес. Стрес – частий супутник сучасного життя, але він може впливати на репродуктивне здоров'я. У чоловіків він знижує рівень статевих гормонів, у жінок може викликати аменорею, відсутність менструації. Невдалі спроби зачаття або втрата вагітності теж викликають стрес. У таких випадках можна звернутися за психологічною допомогою в спеціалізовані фонди. 9. Побутові умови. Навіть звичні речі можуть впливати на фертильність. Наприклад, підігрів сидінь і сауна знижують рухливість сперматозоїдів. А побутова хімія, пластикові пляшки і навіть чеки з магазинів можуть містити шкідливі речовини, що впливають на яйцеклітини і сперму. Особливу увагу варто приділити бісфенолу А, який міститься в пластиці. Щоб зменшити ризики, мийте фрукти і овочі, не грійте їжу в пластикових контейнерах, переходьте на електронні чеки і частіше провітрюйте приміщення.